Апостол Петро переживає внутрішнє пробудження. Знаєте коли? Коли він чекає, поки йому приготовлять їсти в Діяннях, по-моєму, в 10 глава, і він бачить видіння этих нечистых животных. І Бог йому говорить. Дивіться, що він відповідає Богу? Я ніколи не їв нічого нечистого.
Да.
А де написано, що не можна їсти нічого нечистого? В законі. І він такий прям, знаєте, що я ніколи не їв нічого нечистого. Камешек такой, хоп, и пододвинул, знаєте, от Господа, спрятался. А Господь отодвигает камешек, він каже, те, що я очистив, не почитай нечистим. Що він робить? Убирає закон, друзі. Він не просто дає йому завдання йти проповідувати язичникам. Він не піде, тому що закон це забороняє. Язычники не наследуют спасение. Иисус пришел только к погибшим овцам Израиля. Вы понимаете? То есть Ісус прибирає, хоча вже пройшло скільки? 10 років приблизно. 10 років він вже проповідує Євангеліє, і він ні одному язичнику, він не вірить, що язичники спасуться. Це після жертви Христа і Воскресіння Його, розумієте? 10 років. Хтось із нас не віруючий 10 років зовсім. Апостол, великий апостол, не вірить, що можна порушити закон. Ну, в його розумінні, розумієте? Він в рамках знаходиться.
Да.
Но ці рамки не від Бога. На той час.
Да.
Колись вони були актуальні. На той час вони вже були не актуальні, розумієте? І Бог йому каже, те, що я очистив, не почитай нечистим. І що це з ним робить? Це в першу чергу звільняє його, розумієте? Всередині звільняє його.